Вітаю, друзі, хто запитував наявність каменів. Зараз швиденько пробіжимося. Давайте почнемо не з каменів, а зі слуріків від Івана Петрика, такого відомого майстра ножероба. Прийшли слури справжнього давнішнього турка. Ціна просто, просто халява. Віддаю першим з групи, гостра школа, так що хто не встиг, я не винуватий. От на таких дерев'яних основах. Подивіться, яка краса. Тут кожного на все життя вистачить. Тому там подивіться, дивіться, скільки, скільки турочка, навели суспензію, там, забіжу наперед, наприклад, на такому карпатському чорному, і все. І більш нічого не треба, відпрацює супер. Оці 200 гривень. Оці 150 гривень три штучки. Ну і скрипалі крапчаті 200 гривень. І 100 гривень це очисний рябчик. Тобто засалилась, наприклад, Індія, протерли, і буде все чистенько. Так що такі слурики, а тепер поїхали по каменям. Є хонзан, тонкий, дуже рідко попадається, тому дуже раджу. Це топовий камінь, дуже щільний, він як скло. От на ньому якраз слурік турка зробить своє діло, а потім стерти все і пройтися ним самим. Просто кайф. Таку залишає різучість, що просто кайфувати. Тобто він так від 3 тисяч можна до 10 тисяч там, ну, японських джит піти. Потім є ще молочний. Зараз прийдуть ще молочні. Це самий щільний з молочних. Цей 1300 гривень, цей 1200. Це зоряне небо. Він працює, я б його отак би поставив. Тобто цей самий тонкий, потім іде зоряне небо, новий шикарний камінь. Хто не бачив, подивіться у Віктора на каналі «Залізо і метал», «Железо і камінь» називається. То зайдіть, подивіться, він зробив огляд. Я зацінив, камінь виявився дійсно дуже однорідний, дуже щільний. В нього малюнок є, але це чисто малюнок, поверхня однорідна, однорідна. І працює дуже чисто, шикарний камінь, такий мілко-мілко кварцитний, І з'єм відповідний, тобто його можна як активний камінь використовувати, хочете, можна теж як хонзан на нього наносити суспензію. Так що прям на п'ятірку. Тобто 1300, 1200, 1100, а ці два по 1000 гривень. Значить, Індії кожна по 500 гривень. Це Індія Медіум, а це дві файнівські Індії різних років. Це все Нортон. Відрізняються трохи роками. Хто полюбляє кирпичного кольору тих років, це 19 сторіччя, хто полюбляє більш світлі. Ця грубіша, ця тонкіша. Ця, ну, це як медіум, грубо працює. Так що, ну, тут же дивіться, кому яка подобається. Я працював обома, мені вони сподобалися, що та, що та. Далі є Yellow Lake 900 гривень і Silk Stone. Я думав, що це також Yellow Lake, але це там різновидність, воно прикольніше працює, більш сіру таку видає суспензію, більш лагідно обробляє. От у кого немає тонкого фінішного каменю, де треба ніж підготовити, вивести. От зараз Ярослав Томик якраз тести в Словаччині робить. От отакі камені підготовку перед фінішним каменем роблять. От в кого є турок, там ідете, наприклад, тонким ельбором, там 5-3, наприклад, якимось образно, або хочете ще тоньше. Потім переходите на цей камінь, уводите ніж в ноль, потім берете турка, і він дає агресію. Але після цього каменю, після підготовленої поверхні. Оце всі роблять помилку на натуралах, що не підготовлюють поверхню, там перейдуть після 2014, а потім кажуть, що воно не працює. Треба відмінно підготавлювати. Вчора треба було, наприклад, на стрімі Олега Седж бути, то ви б подивилися, як можна, правильно підготувавши, потім пройтися там лінидвалом і який різ отримати. Ну, наприклад, да. Так що 900, а ці по 1000 гривень. Карпатський чорний 800 гривень. Це шикарний сланець. Він дуже-дуже щільний його, але він при цьому видає таку м'яку білу суспензію, якщо його там Алмазом вибити. І він може працювати теж і від 4 тисяч десь до 8 тисяч. Дуже універсальний такий камінь, і він дуже активний. Він прям гризе-гризе. На свою зерністість він працює за рахунок того, що він твердий, от він може бути для середніх сталей просто як мусат доводочний. Просто взяли 2-3 рухи, і у вас ніж знову ріже. Оце мені подобається. Або серйозні сталі теж доводити, не гірше від Арканзасу Блеку працює. Так що раджу. Ну і цесарка. Цесарка це також скрипаль, він більш агресивний, він десь як 2-3 тисячі працює, дуже однорідний камінь. Хто брав цесарку, той знає. До речі, хто писав мені за цесарку, нагадайте, будь ласка, бо дуже незручно буде, просто не можу знайти. В багатьох месенджерах там куча повідомлень, просто не встигаю на всі відповідати, тому ще раз маякніть, воно прийде і я відправлю. Дякую. Так що ще раз, 1300 хонзан, молочний 1200, 1100 зоряне небо скрипаль, ці по 1000, ці по 500 гривень Нортоновська пайк, Індія медіум і два різновиди файна, Yellow Lake зі слурами, це Silk Stone іде, це можна сказати те ж саме, просто і трошки інакша порода. Карпатський чорний ефузив його ще називають, цесарка скрипаль, ну і слури 200 гривень, слури турка і 150 гривень, скрипаль крапчатий 200 гривень і 100 гривень рябчик скрипаль очисний. Ну, такі камінці. Звертайтесь або пишіть в Гостра школа, або в мої контакти будуть в описі під відео. Все, всім гарної днини. Бувайте, друзі.